Дорогі мої українські красуні, я сьогодні розповім вам про таку систему. Зараз про неї дуже багато розмовляють і вважається, що це новинка. Відкрию вам велику таємницю, це не новинка, а це принципово професіональна схема для ефективного домашнього догляду. І має вона назву циклічний догляд за шкірою, це так переводиться. А з англійської звучить це як Skin Cycling. В чому заключається цей підход і для чого він потрібен? Коли ми хочемо в нічному догляді, а саме в нічному догляді проходять всі процеси більш швидко, і я вам про це розповідаю і в своїх ефірах, які у нас ідуть в Академії Красунь, ви знаєте про цей спільний проєкт з нашою лідеркою думок Аревік Азурмановою. І я вам дуже багато розповідаю про те, що саме в нічному догляді ви отримуєте максимальний результат, тому що на вісімдесят відсотків активність збільшується роботи клітин, е, шкіри якраз вночі. Тому наша основна з вами тема – це принципова увага до нічного догляду. І саме там схема повинна бути широка, розширена, і тоді вона найбільш ефективна. Так от, циклічний догляд за шкірою, Skin Cycling, система Skin Cycling – це поєднання активних речовин в особливій, м, стратегії. Я вам зараз покажу універсальну схему, яка не має ні віку, ні, е, типу шкіри. Увага! Зараз ми не беремо тих, у кого є патологічна сухість шкіри, це всі види дерматитів, дерматозів, пошкодження поверхні шкіри і бар'єру. Ті, у кого є акне, і не одиничні висипи, а саме акне. І ті, е, у кого, е, вік, скажімо так, до двадцяти. Для вас це не цікаво. Для тих, у кого комбінований тип шкіри, е, двадцять років, двадцять п'ять, двадцять вісім, сорок п'ять і старше, от я вам зложила таку універсальну схему, щоб показати, як же цей Skin Cycling виглядає з рук професіоналів. Я вам зараз покажу поєднання двох активних систем. Це системи ретиноїдів і системи антиоксидантів. Е, давайте візьмемо за принципово за час, коли ми впливаємо на шкіру, це тиждень. Отже, у нас з вами є сім днів.
Починаємо ми свій тиждень з понеділка і з вечірнього догляду за шкірою. І почнемо ми з вами з антиоксидантів. Я приготувала для вас два препарата із лінії вітамін С. Ви знаєте, що бренд ATACHE – це бренд компанії VILNA Beauty Group, професійна косметика, яку VILNA Beauty Group представляє на ринку і є ексклюзивним офіційним дистриб'ютором і імпортером в Україні вже понад вісімнадцять років. Всі ці формули, вони перевірені не тільки мною, моєю експертністю як спеціаліста, косметолога, естетиста, а ще вже й часом. Але для вас це якраз новинки, які з'явилися десь більше трошки року тому. Наприклад, Blast – це десь півтора року він на ринку представлений, а Serum Blast – це зовсім новинка року, який минув, двадцять третього року. Що ми робимо? Вечір понеділка, вечір вівторка і вечір середи ми використовуємо після підготовки шкіри, це очищення поетапне, ми використовуємо сироватку Blast. Що ми маємо в цій формулі? Це стабілізований вітамін С, це ліпосомальний вітамін С, це екстракт радіоли. На що і на які проблеми працює ця формула, на що вона направлена? Це висока степень антиоксидації, але це ще й поверхневий пілінг, якщо можна вважати пілінгом застосування вітаміну С. Через хвилинку, дві, після нанесення сироватки Blast ми наносимо крем Blast. Це крем-гель, який в своїй формулі має також і ліпосомальний вітамін С чотири відсотки, і ліпосомальну ферулову кислоту чотири відсотки, і гіалуронову кислоту цілих десять відсотків. А також тут є пробіотик, який допомагає нам впливати на мікробіом шкіри і покращувати її імунітет. Якщо це все підсумувати, то стає ясно, що за ці три ночі ваша клітина отримує можливість дуже якісно позбавитися від токсичних речовин, а також позбавитись від вільних радикалів, які руйнують її здатність до відновлення і продукції нової живої клітини. Але ми все це почистили, так скажемо, і тепер нам треба якийсь поштовх, енергія для того, щоб синтезувати цю нову клітину. І тут нам на поміч приходить ретинол. Король в косметології, саме якісне оновлення за багато часів Взагалі існування цієї науки, косметологія як дія на поверхню шкіри. Я приготувала вам дві позиції. Це сироватка з ретинолом, це також новинка від бренду ATACHE. І що в нас в складі цієї речовини? Тут ми маємо з вами ретинол е- і ліпосомальний ретинол, і ніацинамід. Процентний склад в нас такий: ніацинаміду три відсотки, ліпосомальний ретинол нуль цілих одна десята відсотка і пантенол. А також для тих, хто не переносить, наприклад, ретинол, тому що часто є, скажімо так, специфічна реакція на ретинол, і ви маєте ретиноїдові дерматити або такі лущення, які не кожна дівчина хоче мати на обличчі. І якщо, наприклад, дівчина вагітна або планує свою вагітність, ретинол ми застосовувати не можемо, це є противопоказанням, також годування груддю. Але ми можемо застосувати от таку новинку від бренду з японською філософією, це також бренд компанії VILNA Beauty Group, який ми вам представляємо на ринку як новинку, але йому вже чотири роки майже на українському ринку. І це зовсім новий препарат, це теж новинка двадцять третього року, це препарат, який називається Бакучіол. Я його обожнюю, тому що це веганський препарат, препарат, який не тестується на тваринках, препарат, який не має в складі своєму консервантів, парабенів і є дуже таким чистим органічним препаратом. А саме головне, якби основна діюча речовина – це екстракт насіння бабчі. Це ретинолоподібний рослинний інгредієнт, який ви можете застосувати замість ретинолу. І тоді четверг, п'ятниця і субота в нічному догляді у вас один із цих препаратів. Або ретинол сироватка з ніацинамідом, або бакучіол сироватка. І тоді ми маємо поштовх для клітини, яка починає ділитися і рости. Таким чином ми е, перемагаємо пігментацію, розширені пори, зміцнюємо свої судини і прибираємо прояви куперозу, зменшуємо зморшки е, мімічні, поменшуємо рельєф глибоких зморшок. Тобто це таке тотальне омолодження і оновлення шкіри. Результат ви будете бачити вже через десять днів, але глобальний результат починається через два-три тижні. Це користування цією схемою. Але тут є нюанс. Для того, щоб вона була ефективною, нам потрібен сьомий день. День відпочинку шкіри і день глибокого зволоження. І от у нас є отака чудо-маска, це е, дуже модні в прошлому році Маски, яких називають сліпінг-маска, маска нічної дії, яка наноситься на обличчя, шию, її не можна використовувати під очі. І тут я хочу сказати, що також цю систему не можна використовувати під очі. Під очі є окремі препарати, які вам допоможуть підібрати наші експерти косметології на нашому сайті. Так от, тоненьким слоєм, як крем, бо це такий крем-гель має текстуру, ви наносите цей гідратуючий препарат. Це дуже м, така м, концентрована формула, яка допомагає дати шкірі потенціал зволоження максимальний. Для чого? Для того, щоб ці всі механізми працювали максимально ефективно. Тому що правило регенерації оновлення шкіри – це мати достатню кількість вологи. І тільки тоді буде запуск і росту клітини, і антиоксидант буде працювати максимально. Тобто оцей сьомий елемент, елемент сьомого дня, давайте так його назвемо, він обов'язковий. День – це не skin cycling, тому що денний догляд – це трішки інша історія. І тут ви можете мати волю вибирати те, що ви хочете, або користуватися тим, чим ви любите, наприклад. Але я теж підготувала для вас універсальні препарати. І тут у нас є два варіанти. Варіант перший – це крем на основі, знову ж таки, вітаміна С, який універсальний і підійде любому типу шкіри, або денний препарат з ретинолом, що, звісно, зараз, враховуючи те, що зараз період ретинолу, ви можете використовувати е, як ранковий препарат і на нього вже накладати захисні препарати, тональний крем або крем Сі Сі, Е Е. Такі крема теж є у нас в асортименті. Це крема, які поєднують і ес пе еф-фактор, і дають тонуючий ефект, тому що там є натуральні пігменти, і мають доглядову базу. Який обрати з цих двох в якості денного? Чесно вам сказати, якщо вам більше ніж тридцять п'ять, я дуже раджу вам обирати такий денний ретинол. Якщо ж ви молодші за віком, ви можете скористатися вітаміном С. Ну і ще нюанс такий, що якщо у вас все ж таки є реакція на ретиноїди, тоді, звісно, ви вибираєте антиоксидант, який стане для вас ідеальним доглядом. Дівчата, от така цікава для вас, мені здається, інформація. Ми її залишаємо тут постом на нашій сторінці VILNA Beauty Group. Пам'ятайте про те, що у нас є переходи на сайт, е, активна кнопка «Консультація», і ви потрапляєте до експерта косметології, які вам порекомендують самі Найкращі для вас індивідуальні схеми, тому що дівчата просять і ваші фотографії, і опис вашої проблеми. Це дуже такі прицільні консультації, які мають найвищу якість. Але я вам все ж таки вирішила показати, продемонструвати таку універсальну схему, яка підійде кожній із вас. Будь ласка, будьте красиві, будьте з нами, знайте, що ми завжди піклуємося про вашу красу.